Добрий день! Ось я на заробітках і перед нами яблунька, доглянута яблунька молоденька. Зараз ми цю молоденьку яблуньку спробуємо В принципі, вона вже майже переведена на спіральну або схему, ще називають веретено. Ми трошки допрацюємо. Поїхали. Починаємо з нижнього ярусу. Гарна гілка. Хай буде один рік, 2 роки, трьохрічка. Нормально. Слідуюче. Теж її розкручуємо. Допоміжну гілочку лишаємо і обрізаємо на брунічку, яка йде сюди вперед. Йдемо далі. Гарне закінчення, однорічечка. І треба тут зберегти нам урожай максимально, тому ми лишаємо цю дворічку, хоч вона йде трохи донизу, ну нічого. Заради цього урожаю лишимо її. На брунічку піднімемо догори. Слідуюча гілочка, це вже на другому ярусі, вона має бути трошки менша, щоб не заважати іншим. Ось ми робимо її закінчення. Важливо трошки догори робити закінчення. Воно тоді трошки піднімається. Ну і це занадто довга дворічка, йде донизу, вона вже своє відродила, пішла вниз, прибираємо. Хоча дворічка — це сама центрова гілка, з якої може бути саме більше користі. Але тут вона не потрібна, вона своє вже відпрацювала. Йдемо далі. Перший ярус. Випускаємо в цю сторону, обрізаємо вертикальні гілки. Слідуюча гілка. Ось ця гілка у нас затовста. І ось ідуть 1, 2, 3 в один ряд. Одна одну перекриває. Середню, чим товстішу ми обрізаємо, бо вона більше бере соків. Ну і не так багато вже на ній врожаю. Так, ось у нас гілочка. Прикорочуємо. Іде як бокова. Перерізаємо на брунічку, яка йде догори однорічечку. Однорічки можна трогати. Тут також. Дворічки не бажано, трьохрічки, якщо будемо вкорачувати, може колись бути і проблемка. Розкручуємо, ця гілочка займає своє місце. Прибираємо вертикальну гілочку.
Таким же макаром і тут робимо, бачите, вертикальний прибираємо. Нічого нікому не заважає. Розкручено спіралечкою. Ось у нас теж гарна гілка. Цю не перекриває, зато ця перекриває цю. Автоматично прибираємо. Йдемо далі, крутимо педалі. Ось у нас гарне місце. Оп, на коротеньку дворічечку закінчується. Вертикально прибираємо. Хай буде дворічка, золота гілочка, скільки на ній брунічок. Трошки приспущена, відродить своє, ми потім отак її приріжемо, і вона догори піде. І вже тут буде дворічечка на слідуючий рік. Так, ця піде на брунічку, яка йде донизу, трохи цю сторону, щоб вільне місце займало. Також і тут робимо. Вершок формуємо. Все, що перекриває, прибираємо. І ось трошки прикорочуємо вверх. І прирізаємо, щоб не стріляло догори. От так у нас вийшла на веретено обрізана молоденька яблунька. З вами був Головань Володимир. До побачення.